Шкідливі звички і здоров'я. Що на світі найдорожче? Немає нічого дорожчого на світі, ніж дивне щастя жити на землі. Здоров'я в кожній квіточці радіти і посміхатись навіть уві сні. Безцінний скарб, що ми здоров'ям звемо, із юних літ нам треба берегти, адже нічого більше нам не треба, щоб тільки всі здорові ми були. Що може зруйнувати ваше здоров'я? Чи можна відновити те, що було зруйноване? Що легше – запобігти руйнувати чи відновити щось утрачене? Шкідливі звички і здоров'я. Якщо хочеш бути здоровим, правило запам'ятай. Турботу про своє здоров'я на лікарів не перекладай. Лікарі лікують хворих, а здоров'я вони не творять. Людина повинна бути сама дисциплінована і вольова. Міцне здоров'я має той, хто насамперед сам докладає для цього зусиль, дотримує здорового способу життя. Корисні звички поліпшують здоров'я. Робити зарядку, чистити зуби, активно відпочивати, правильно харчуватися. Шкідливі звички загрожують здоров'ю: куріння, наркоманія, алкоголізм. Відгадайте загадку. Знають і дорослі, і діти, що не все корисно пити. В житті погано грає роль здоров'я ворог – алкоголь. Алкоголь – це причина багатьох захворювань. Курити шкідливо. Гра корисні, шкідливі. Думки слабкої волі. Якщо я відмовлю, то зі мною не будуть дружити. Якщо я не погоджусь, то мене будуть вважати боягузом. Умій сказати «ні» шкідливим звичкам. Запам'ятайте, справжні друзі поважають одне одного і не запропонують щось погане.
Лиш в здоров'ї щастя є, здоров'я лиш дурний псує. Дихай вільно, живи тверезо. Будьмо здоровими, будьмо щасливими, будьмо розумними, будьмо красивими. Здоров'я – це сила, здоров'я – це клас. Хай буде здоров'я у вас і у нас. Здоровим бути модно.